Доброго ранку! Сьогодні ми з тобою будемо подорожувати в космос. Планета наша називається Земля. Вона знаходиться в безмежному космосі. Це домівка людини, наша рідна планета. На ній є все, щоб нам щасливо жити. А зараз я розповім тобі про сонечко. Сонце – це зірка. Знаходиться воно далеко від Землі, схоже на величезну розжарену кулю, за розміром набагато більше, ніж наша планета Земля. Сонце дарує нам тепло і світло. А чи знаєш ти, чому наша планета блакитна? Тому що на ній дуже багато водних ресурсів – океанів, морів, річок. Без сонечка неможливе життя. Але сонце може бути не тільки лагідним і привітним, воно ще буває пекучим та палючим. А тепер за допомогою ракети розпочинаємо нашу космічну подорож. Ось ми вже і в космічному просторі. Подивись, скільки багато тут різних планет. Давай їх з тобою назвемо. Меркурій, Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран та Нептун. Ну що, продовжимо нашу подорож далі? Вдень сонячно, а коли настає вечір, сонечко зникає і на небі з'являється господар ночі – місяць та його супутниці – зірочки. Місяць – це теж космічний об'єкт. Він набагато менший від Сонця і набагато ближчий до Землі. Місяць – природний супутник нашої планети. Весь час обертається навколо неї. На місяці є гори та пустелі, але немає життя. Місяць загадковий, то з'являється весь, то тільки бочок свій покаже. Астронавти вже побували на місяці, вони його вивчали. А ось поглянь, що це таке? Це зорі, маленькі зірочки, їх безліч, дуже й дуже багато. Вони знаходяться далеко від Землі, тому здаються малесенькими крапочками. Вони дуже й дуже яскраві.
Коли падає зірка, говорять, що можна загадати бажання. Ну що, сподобалась тобі наша космічна подорож? Нагадай мені, будь ласка, як називається наша планета? Наша планета називається Земля. Молодець. А що зігріває людей вдень? Що буває лагідним, привітним, а буває пекучим і палючим? Так, це сонце. А що ж світить нам уночі? Вночі нам світить місяць і зорі. Ти молодчина. Мені дуже сподобалась наша космічна подорож, але зараз мені вже час з тобою прощатись. До побачення!